В Україні вже кілька років точаться дискусії про те, які квіти нести на цвинтар у поминальні дні – живі чи штучні. Дехто несе штучні і вважає це практичним, а хтось несе живі, бо турбується про екологію країни. Який вибір роблять лучани, йдемо дізнаватися.
Е, напевно, живі. Хочеться, щоб, ну, в останній день, в останню пам'ять, ну, якби гарно все, щоб було. Ну, бо я, чесно кажучи, мені ніколи штучні не подобались. Ну, тобто живі — це, ну, якби такий день, ну, для родичів, для це. І я думаю, ну, якби живі було би краще.
Краще мені подобаються живі квіти. І екологія.
Як вам сказати, я по одній червоній розі.
Живі, так?
Живі.
А чому живі саме обираєте?
Ну, знаєте, бумажні то сміття. І шкода, тому що нема кому прибирати на кладовищах, розумієте, в чому справа? От. А шкода.
Живі ношу вже років чотири, живі, штучні не ношу зовсім.
А чому?
Мені подобаються живі.
Мені здається, більш краще якусь пам'ятку принести, щось, якусь типу відкритки, а не квіти. Це буде більше якось принесе, так би мовити, можливості події.
А які ви квіти будете нести на поминальну неділю? Живі чи штучні?
Живі. Живі.
А чому схиляєтесь до такого вибору?
Ну, бо штучні квіти, ну, наприклад, в нас не дозволяють класти вже. Вони відмінили їх. Тому будемо нести живі.
А це через заборону чи ви ще так собі вирішили?
І так вирішили. Ми, по-перше, квіти більшість садимо зразу, а не несемо такі, наприклад. А ну, то будемо живі. Вони, по-перше, вже там є і ще плюс будемо нести. Ага.
Ми ніяких не, не даємо квіт. Квіток. Так, ми ложимо просто яєчко і все, і свячена водичка.
Мабуть, живі.
А чому до такого вибору схиляєтесь?
Не люблю штучні. Це вся причина.